Це спеціальна фарба, я так розумію.
Ну, це гелєва ручка, просто вона стирається легко, але перед джагуа краще все промалювати заздалегідь, бо він такий, що якщо там десь якась помилочка, то все залишається. Наче все витерли, начебто нічого не видно, але воно все є. А який ж запрос у нас який взагалі? Запит.
Запит. Ну, я думаю, що це у мене зараз найголовніший запит, що запустити проєкт, над яким ми вже працюємо багато. Ну, школа нумерології, один із таких.
Угу.
Ну і моє розкриття як організатора, як автора, як керівника, тобто і проявлення в відкритому просторі, бо я досить довго, для мене прям проблемою було виходити в соцмережі.
Угу.
<laughs> Це я так останні з Нового року почала більш-менш, бо
Угу. Круто.
вже ж давно, ну я нумеролог, психолог, в мене два напрямки, але щоб робити справу по-жіночому.
Угу.
І я розумію, коли це з натхненням йде, з творчим потоком, це зовсім по-іншому.
Ну да.
Не просто йти там в достігаторство якесь, в заробляння, а хочеться...
Та да. Ну, це вже, ну, пройдений якби так етап для всіх.
Да, я...
Не цікавий навіть.
Ні, ну хтось ще намагається так. Зі мною це не працює, я так не хочу. Для мене треба кайфувати від того, що я роблю вже.
Ну, недавно щось там слухала якогось, я не пам'ятаю, про що там було. Але в мене ну, така думка з'явилася про те, що, от, наприклад, уявіть, що у вас вже все є, да, типу, і чим би ви хотіли тоді заробляти гроші?
Угу.
Ну, не то, щоб гроші, а чим би ви хотіли займатися, да, ну, і, можливо, це б приносило якийсь дохід.
Займатися.
Там.
Ну, це про самореалізацію, в принципі. Бо самореалізація – це ж не про гроші взагалі.
Ну, да, це вже йти за тим, що куди веде, що хоче душа, да.
Куди, да, що тобі да.
Да. А цю руку сюди.
Ну так, да, воно логічно якось на дві вже.
Таку схожу теж. Теж мандалу, просто іншу тоді.
Можна так.
Угу.
Можна щось перетікаючи там сюди, ну, на ваш.
Угу.
Я перший раз, я тільки вчуся.
Добре.
Бо я бачила дуже гарно на тілі. Татуювання я не хочу робити, якщо чесно.
Ну да, ну це таке, ну, так, щоб придумати якийсь малюнок, щоб він був назавжди.
Да. Ну, я, да. В мене дуже-дуже часто щось змінюється.
Так, це взагалі.
Це найкращий варіант, коли я побачила, так дивилася, дивилася, не треба. Я взагалі лівша. Тут на лівій взагалі щось символічно.
М. Ну да. Мій чоловік каже, що я десь прихована лівша, тому що я багато чого роблю двома руками однаково.
Мгм.
Мені все одно.
Ну, я так сам, бо мене дуже, дуже довго намагалися перевчити, і в мене, в принципі, права відтренована трохи рука.
А. М. Мені ніхто не перевчав, не знаю, ну, мені ніхто не казав, що я лівша. Я просто паралельно. Він яйце чистить, тримаючи його влівою, роблячи це правою, а я навпаки лівою. Ну, тобто я якісь речі, навіть не задумуючись, просто роблю лівою.
Це просто робота мозку розвинена, тим паче, кажуть, що у творчих людей.
Ну да, це права півкуля, звісно, вона.
Да, вона працює.
Так, пальці поки що не з'єднувати. Угу. Щоб не з'єднувалося.
Гляну, що там вийшло в мене, бо щось десь нажав.
М?
Гляну потім, що вийшло.
Ага.
Я останнім часом просто перестала носити кольця, мені не подобається. Мені незручно, а тут прям...
А. А тут все зручно, да?
Да, а тут краса красою.
Ну да.
Угу. Клас.
Ну, зараз ми ще висушимо і трошки пофоткаємо з якимось фоном.
Скинете мені фото, гарно вийшло так.
Угу.
Прям.
І з квіточками, може, якимось ми там.
Угу.
Ну, до речі, можемо зараз так опустити цю частину. Ага, тоді довше пальці будуть. Оце місце опустити.
Угу.
Такі щось.
Угу. Гарно.